Улюблений всіми відділ кулінарії в Сільпо. Зранку зразу люди є, все купують. Хочу трішки вам показати ціни, не акційні, просто ціни. Камбала гриль вже готова 41,40, ціна вказана за 100 грам. Окунь гриль 50,40, печінка з домашньої птиці 31,90, шашлик зі свинини готовий 55,90, люля кебаб з індички 52,90 за 100 грам, 31,40, оце курча табака, яке буває по акції по 160 гривень на суперсуботу. Зараз воно 31,40, 34,90 куряче стегно гриль. А он яка качина ніжка, конфі за 100 грам 44,90, да, дуже гарно виглядає. І куряче філе 44,90, голубці з м'ясом і рисом 37,90, рис з овочами 23,90, плов з куркою 30,40. І ще дуже великий відділ, дивіться, як запечена картопелька 34,90 фрі, є оці гіози знову в акції 29,99, баклажани з томатами, є навіть отака кукурудза на грилі 29,90. І салатики, салатики, салатики.